Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених. І я не про сон. На дні колоди король мечів. І пішла тема, що було, що є та що буде. Тільки про вас. Нікого не більш не будемо притягувати. Якщо треба комусь, якомусь персонажу з'явитися, він вийде. Подумали про себе, можна назвати своє ім'я. І давайте подивимося, хто ви? Дві карти хоче. Так, по справедливості. Наразі проходите якийсь кармічний урок. Знаєте, таке почуття, начебто ви довго-довго зависали в якійсь ситуації. Карта мага на дні колоди може бути про магію, до речі, але ви це все очистили, відстояли по справедливості. Завершилася якась ситуація, де ви довго були начебто прив'язані, не могли рухатися. Відстояли. І по справедливості все розрішилося ну, щодо вас самим благоприятним образом. Так, поїхали. Що було? Що є? Та що буде? Та що буде? <clears throat> Так, щось нове. От закінчення, начебто, розумієте? І нове щось буде. Так. Відпускаємо старе. Підказка. Що було? Так, був якийсь рух. Дівчатка, не повірите, перед цим тасувала колоду, вийшли ці перві карти на вашу сигніфікацію. Ті самі. Тобто був якийсь рух <clears throat> з якимсь королем, якісь движення, якісь плани, можливо, якісь проекти. Але чомусь все закінчилося нічим. Тобто ви або заморились чогось чекати, заморились чекати якогось кроку, або не отримували того, що ви хотіли, чого ви вважаєте, що ви достойні. Давайте запитаємо, про що четвірка кубків, чого ви не отримали? Ой, от знаєте, про що кажуть, ви з чимось змирились, начебто. Вісімка мечів. Був якийсь ваш стан, що ви змирилися з тим, що ви, от чомусь перше, що прийшло, що ви не його. Можливо, що ви не перша. Розумієте? Бажання вирухатися хотіли. От між вами ви хотіли, він до вас із почуттями, розумієте? Але ви не отримували ці відносини, ну, не скажу, що вас до відчаю приводили, але ви начебто постійно з чимось мирилися. З тим, що ви в обмеженнях, з тим, що ви, можливо, не перша. Давайте ще подивимося. Що ще було? Так, була любов. Любов якась була по правосуддю з людиною із минулого.
Можливо, навіть був шлюб, дівчатки, тому що карти суда. Причому, бачите, як вони у неї тут, а вони у неї висять. От вона їх склонила, вона їх не тримає перед собою. Опустила. Начебто, от перше, що пішло, начебто хтось здався. Щось відстаювати. Але все розрішилося по справедливості. Тута і тута. Розумієте? Дві карти. Це дуже щось важливе в вашому житті, ну, відбувається. Якісь кармічні уроки, тому що дві карти такі серйозні випали. Людина з минулого, людина, з якою була любов. Ви не змирилися з чимось, з тим, що ви, можливо, не перша, можливо, які вам відносини пропонували, вас не влаштовували. Можливо, вони були нормальні, але потім вони прийшли до того, що ви не почували нічого. Просто нічого. Так. Вам стало все ясно. Що зараз відбувається? Зараз у вашій сім'ї, дівчатки, якийсь етап. Причому на карту сім'я і енергія лягає смерть. Розумієте? Начебто померла сім'я, от грубо говоря, закінчилася сім'я. Давайте запитаємо, про що туз жезлів, про що? Про те, що ви, от так як пішло, забарилися віддавати, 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 віддавати свою енергію, і ви перестали її, ви просто спустошилися, п'ятірочка кубків, і закінчили ці відносини. Про що смерть? Ну, відрізали. Розумієте, лицар мечів, про те, що ви відрізали якогось лицаря мечів. Це у вас зараз відбувається смерть сім'ї, можливо, розлучення, можливо, ви про це тільки думаєте. Розумієте? Я дуже буду чекати зворотній зв'язок. Так. Що ще наразі у вас відбувається? Ви кудись прям таки стремитесь, прям стремительно-стремительно набираєте обороти до виконання своїх якихось цілей. Начебто, от снизошов на вас божественний світ, так і хочу сказати, впала зірка вам на голову, грубо говоря. І ви хочете, розумієте, що треба кудись рухатися, там, де ви щаслива. Не там, де ви п'ятірочки кубків, ви розумієте, що пора виходити з цього стану. Ви відсікаєте, і ви розумієте, що пора рухатися, кудись рухатись там, де вам добре. Ще про що? Так, відсікаєте ще раз, проясняєте, що ви так більше не хочете, і ви рухаєтеся в своє наповнення. Там, де ви кохана. Далі. Що ще відбувається зараз? <clears throat> Вам важко, дівчатки. Ви, знаєте, як кажуть, ви осматрюєте, відходите, робите крок назад, щоб подивитися, наскільки ще у вас хватить сил, що ви можете зробити з цією ситуацією, яка склалася, і все одно ви при цьому всьому залишаєтеся або дуже сильно намагаєтеся залишитися при своїй фінансовій стабільності і при своєму, от тут навіть скажу, статусі якомусь, тобто не втратити себе. Про що королева Пентаклів? Про сімку жезлів, про те, що ви хочете захистити щось своє, якусь фінансову стабільність, можливо, якусь Ну, чомусь іде статус. Я навіть не кажу про статус дружини, а про те, на якому ви місці знаходитеся. Розумієте? Так, добре. Давайте ж подивимося, що буде відбуватися в майбутньому. Що буде? Ось ваш король, лицар мечів, дівчатки. Що буде в вашому майбутньому? Ви начебто із королеви Пентаклів превращаєтеся в імператрицю. Берете життя в свої руки. Перша карта і остання карта – це ви. Що буде з вашим життям? Ви берете життя в свої руки. І давайте запитаю, про що це? І ось він до вас, дівчатки, мчиться, ваш король, якого ви покинули. Він уже до вас мчиться, да, холодним, да, різким, да, закритим, але він до вас ось із кубочком. Тобто в кінці кінців, як би там, бачите, бувають і нормальні розклади. Зараз вам дуже страшно, дуже важко, можливо, ви не спите, але це пройде, тому що у майбутньому, дивіться, ви, коли починаєте жити так, як хочете ви, підтягується до вас ваш король, той, що колишній, той, що король мечів, той, що гарний, розумний, холодний, так, можливо, знає собі ціну. Коли ви починаєте жити так, як ви хочете, він до вас підтягується, він вам робить з вас імператрицю. От так і хочу сказати, починає вам ручки-ножки цілувати, він до вас із кубком все одно. Що ще вас чекає в майбутньому? Тобто, коли ви наповнюєте себе самі, тоді і він розуміє, що він втратив. Ну, як завжди. Що ще у вас в майбутньому? Ось, дівчатки, і ось він біля вас на довгий-довгий проміжок часу, правда, по пажу, але з любов'ю. Паж кубків, паж пентаклів. Розумієте? І з яким був кінець. Дивіться сюди, він начебто відпочиває зараз, думає, ну не відпочиває, в лапках відпочиває, думає, ну, взяв хлопець паузу, розумієте, вони ж у нас ранімі всі, ніженки. І вам кажуть, що коли ви приходите в статус імператриці, в статус мага, живете своє життя, підтягується до вас ваш король, який до вас із почуттями, із, правда, по пажу, зразу буду казати, тобто він не буде одягати вас в брильянти і міха. На довгий період часу він біля вас, у вашій стабільності. Можливо, вам тут треба, знаєте, як, можливо, якийсь переломний момент у сім'ї, коли треба просто показати, що отак, а мені так більше не потрібно. Вистроїти свої кордони. Що ще в майбутньому? Він буде вкладатись, дівчатки, він буде працювати. П'ятірка мечів. Зараз запитаю, про що. Закінчується, начебто, стан якихось конфліктів. Зараз хочу ще. Да, закінчується диявол. Ось дивіться, якісь, можливо, іскушення, може в нього якісь іскушення, розумієте? Начебто закривається диявол, ось п'ятірка мечів, Ой, п'ятірка, господи, десятка мечів, двійка мечів, закривається якась ситуація ваша по дияволу, і він починає у вас вкладатися. Розумієте? Починає у вас вкладатися карта скарг на диявола. Він таке почуття, начебто він був вічно чимось незадоволений, незадоволений своїм життям. Але коли він без вас, він розуміє, хто насправді, от хочеться сказати, в домі тато, хто в домі папа, хто в домі головний. І починає вкладатися. Так. Наразі сидить в ілюзіях і дуже хоче шансу. Угу. Так, хоче сонця, хоче прояснення, дівчинка з вами. Так, важко йому це дається, але кому легко давалась трансформація. І знаєте що? Хоче по-новому, от з часом зрозуміє, що хоче по-новому з вами. Важко йому це дасться, але в кожного свої трансформації. Так, давайте подивимося. І ось він, ваш король пентаклів, ваш стабільний чоловік. Давайте візьмемо вам пораду. Візьмемо вам пораду. Порада. Що вам треба робити? Ви переможеця. Що вам треба робити, дівчатки? Ви переможеця. Вам кажуть, знаєте як? <clears throat> Нічого не робіть. Ви і так переможеця. Нічого не робіть, візьміть паузу, відпочийте. Закрийтесь, не все про себе розказуйте. Вистройте свої кордони. От, мабуть, наразі ви чимось цим і займаєтеся. Для того, щоб в нього прийшло, грубо говоря, прозріння, і щоб він до вас об'явився уже новим. Ви нікуди не рухаєтеся. Ви переможеця і так. Благодарю. Приймайте інформацію во благо для себе, і нехай кожне послання знайде своє серце.